Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі й на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде.
Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, й орди завойовників заброд.
Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.